Привіт, мої любі друзі! Сьогодні, п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, ми знаходимося на нашій неймовірній вулиці Кобилянській. Трошки накрапає дощик, але це не завадить нам розповісти саме про ті події, які сьогодні є гордістю нашої України, нашої Буковини і без перебільшення усього світу. Сьогодні, п'ятнадцятого червня, в тисяча дев'ятсот сорок першому році народився наш геніальний земляк Іван Миколайчук. Він народився в багатодітній сім'ї в селі Чорторія. Це маленьке, але дуже мальовниче село. І воно відомо усьому світу саме тим, що туди зимою прил-, прилітають лебеді, ніби як Іванова душа. Іван Миколайчук з дитинства мав талант до співу. Він цікавився кіно і театром, але це було дуже дивно, тому що він народився в дуже простій родині. І батьки займ-, займалися сільським господарством, і старші брати, і молодші сестри так само. Але Іван був дійсно дуже обдарованим, і він був поцілований Богом. Він пішов вчитися на актора до Чернівецького музично-драматичного театру, а згодом він став генієм і класиком українського кіно і режисури кінця ХХ сторіччя. Іван Миколайчук, е, без перебільшення, засновник поетичного кіно. Чого тільки варті фільми до перегляду, як «Тіні забутих предків», в якому він приймає участь за режисурою Сергія Параджанова, а «Пропала грамота», а «Білий птах з чорною ознакою». Це просто неймовірно. Це саме ті фільми, які однозначно кожен українець має бачити. І сьогодні, саме в цей день, п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, в кінотеатрі, в кінопалаці, оновленому, неймовірному, сучасному імені Івана Миколайчука починається, е, кінофестиваль, міжнародний кінофестиваль «Миколайчук ОПЕН». І він буде тривати з п'ятнадцятого червня до двадцятого червня. Усі бажаючі можуть відвідати стрічки, які будуть там показуватись. На цей кінофестиваль відібрано почесним журі вісім фільмів. І саме за, е, підсумком глядацького голосування буде обрано фільм-переможець. Я не буду розповідати саме про всі фільми, ви це зможете загуглити, побачити, е, в анонсах Миколайчук ОПЕН, реклами дуже багато. Але я сьогодні особисто на вісімнадцять тридцять поспішаю на перегляд фільму за режисурою нашого неймовірного Юрія Ільєнка, ще одного класика кінематографії української, Легенда про княгиню Ольгу. Я впевнена, що отримаю величезне задоволення. В тому році цей кіно- кінофестиваль у Чернівцях відбувався вперше. І було дуже багато цікавих зустрічей, цікавих фільмів. Багато фі... Майже всі фільми проводилися безкоштовно, і ви могли це переглянути. В цьому році деякі фільми проводяться за е, квитками або за абонементами, а деякі безкоштовні. Тобто треба продивлятися програму. Сьогодні о десять нуль нуль було відкриття фестивалю і була презентація книги е, «Пісенне дерево» Івана Миколайчука, в якій зібрані е, нотні тексти на усі пісні, в яких приймав участь або до яких мав відношення Іван Миколайчук. І до нас у Чернівці приїхала неймовірна Ніна Матвієнко, яка саме презентувала цю книгу. Дуже багато подій відбувається в нашій Україні. І це допомагає нам пережити цей важкий час, допомагає нам відновлюватись, допомагає нам отримувати натхнення і вірити в те, що життя, любов, добро обов'язково переможе. Усіх запрошую у кінотеатр, у кінопалац Івана Миколайчука на відкриття кінофестивалю, міжнародного кінофестивалю глядацького повнометражного кіно «Миколайчук ОПЕН». А я прощаюся, тому що в мене вже час відвідати саме наш кінопалац. До нових зустрічей, з любов'ю до вас, з Чернівців, з Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!